Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати правопис особових закінчень дієслів першої особи. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Ми з вами вже знаємо, що дієслова теперішнього й майбутнього часу можуть змінюватися за особами та числами. Нагадаю, дієслова в першій особі пов'язані із займенниками «я», «ми» та називають дію особи чи осіб, які говорять. Дієслова теперішнього й майбутнього часу в першій особі відповідають на питання «що роблю», «що зроблю», «що робимо», «що зробимо» тощо. Наприклад, я що роблю? Виграю. Дієслово «виграю» зіставне із займенником «я» і питанням «що роблю», а отже є дієсловом теперішнього часу і відповідає першій особі в однині. Або ж ми що робитимемо? Гратимемо. Дієслово «гратимемо» зіставне із займенником «ми» і питанням «що робитимемо», а отже є дієсловом майбутнього часу і відповідає першій особі в множині. Дієслова першої особи в однині мають закінчення у, ю, а в множині закінчення емо, ємо та имо, їмо. Саме от правопис закінчень дієслів першої особи в множині потребує нашої особливої уваги. Маємо запам'ятати: закінчення дієслів теперішнього й майбутнього часу в першій особі множини залежить від того, яке закінчення вони мають у третій особі множини. Оскільки ми з вами ще не вивчаємо поняття дієвідміни, сформулюємо правило так. Якщо дієслова теперішнього чи майбутнього часу в третій особі множини мають закінчення уть, ють, то в першій особі множини маємо писати закінчення емо, ємо.
Якщо ж у третій особі множини вони мають закінчення ать, ять, то в першій особі множини пишемо закінчення имо, їмо. Правило складне, тож звернімося до прикладів. Ми що робимо? Чаклуємо. Дієслово чаклуємо відповідає першій особі в множині. І, відверто кажучи, ми не дуже добре розуміємо, яке писати закінчення – їмо чи ємо, правда ж? Скористаймося правилом і поставимо дієслово в третю особу множини. Вони що роблять? Чаклують. Дієслово набуло закінчення ють, а отже у слові чаклуємо нам треба писати закінчення ємо. Ось так. Чаклуємо. Або ж ми що зробимо? Поговоримо. Дієслово поговоримо відповідає першій особі в множині. І ми також не одразу можемо визначити, яке писати закінчення – емо чи имо. Тому знову скористаємося правилом і поставимо дієслово в третю особу множини. Вони що зроблять? Поговорять. Дієслово набуло закінчення ять, а отже у слові поговоримо нам треба писати закінчення имо. Ось так. Поговоримо. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати особові закінчення дієслів першої особи, користуючись матеріалом, який ми сьогодні опрацювали. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!